Сьогодні 6 липня. Черешня. Не пам'ятаю назву, загублена. Вона переїжджала з ділянки на ділянку, з місця на місце, та, мабуть, її четверте місце знаходження. Росте вона тут другий рік. Отака в неї крона. Треба трошки в сторону гіляки, але поки черешня не хоче давати бокові гіляки. І дочекалася я контрольного чи сигнального, чи першого врожаю. От такі ягідки. Чому пригнута, листя таке прикривала сіткою від шпаків, бо шпаки ж все з'їдають. Так що така смакота, якраз липень місяць достигає черешню. Добре? Йдемо смакувати. Смачного!